Виконуємо практичне завдання номер 7 до параграфу 23 за підручником інформатика 5 клас авторського колективу Корнієнко, Крамаровська, Зарецька 2022 року випуску. Відкриємо середовище розробки Scratch 3. І нам потрібно, щоб наш спрайт, рудий кіт, намалював квадрат. Ми зробимо так, що коли наш кіт рухається, то за ним буде залишатися лінія. Нам потрібно зробити так, щоб він рухався ніби як по стороні квадрата. Нехай програма розпочинається тоді, коли натиснуто зелений прапорець. Отже, переходимо в групи події, вибираємо команду, коли зелений прапорець натиснуто. Ну і далі, для того, щоб за кутом залишався слід, потрібно опустити олівець. А для цього нам потрібно розширення олівець. За замовчуванням в Scratch 3 дане розширення ось тут в групах немає. Дане розширення потрібно додати. Опускаємося вниз і натискаємо на кнопку «Додати розширення». Вибираємо олівець. Отже, бачите, ось тут дане розширення додано. Опускаємо олівець. Після цього нам потрібно, щоб кіт рухався. Додаємо команду перемістити на, давайте, нехай буде сторона квадрата 100 кроків. Отже, буде одна сторона намальована. Бачите, є. Ну, але давайте, що коли ми будемо малювати, щоб очищувалася сцена, тобто бачимо, зараз у нас є одна лінія, щоб вона очистилася. Переходимо знову в групу олівець, ставимо ось тут очистити все. Бачимо, те, що було намальовано перед запуском, воно стерте. Тепер нам потрібно почати малювати іншу сторону, а ви знаєте, що кути в квадрата рівні 90 градусів. Повертаємося до групи рух, і нам потрібно повернути на 90 градусів. Можна взяти за годинниковою стрілкою, можна проти годинникової стрілки. В нашому випадку це нема різниці. Пишемо 90. Це буде одна сторона, і нам потрібно ще три сторони. Код той самий, значить, щоб було швидше, давайте продублюємо, клацаю правою кнопкою миші, в контекстному меню, що відкрилося, вибираю дублювати. Так, давайте запустимо. Квадрат намальовано. Тепер зробимо так, щоб малювався п'ятикутник. Щоб було швидше, я буду це все робити в цьому самому проєкті, тому що код буде досить таки схожий. Продублюю це все. Так, ну і взагалі поки що його заберу ось так, щоб одне одному не заважало.
Нехай сторона п'ятикутника буде також 100 кроків, але тепер у нас потрібний інший кут повороту. Можливо, ви помітили, що якщо в нас є 4 сторони квадрата і кути 90 градусів, то якщо помножимо, то добуток буде 360. Сума зовнішніх кутів простого багатокутника завжди становить 360 градусів. Отже, якщо ми 360 поділимо на 5, бо нам потрібно 5 сторін, буде 5 кутів, то бачимо, що в нас градус 72. Отже, замінюємо 90 на 72. Ну і зрозуміло, нам потрібно ще п'яту сторону. Давайте клацнемо по цьому коду, щоб він спрацював. П'ятикутник у нас є. Тепер намалюємо шестикутник. Знову дублюємо, відкриваємо калькулятор. 360 ділимо на 6. Це у нас 60. Отже, змінюємо кут повороту на 60. І нам потрібна ще одна сторона. Клацаємо по коду. Бачимо, скрипт спрацьовує тоді, коли ми по ньому клацаємо. Надамо назву нашому проєкту, наприклад, завдання 23.7. Та збережемо на комп'ютері файл вивантажити на ваш комп'ютер. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!